Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Доброго дня, пані та панове. Слава Україні! Вітаємо вас із Івано-Франківська, з міського центрального стадіону «Рух». Ну і запрошуємо вас на перегляд трансляції, організатором якої є міський футбольний клуб «Прикарпаття», що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників ПФЛ. Професіональна футбольна ліга представляє до вашої уваги матч 11-го туру чемпіонату України з футболу серед клубів VBET першої ліги ПФЛ сезону 2025-2026, поєдинок у Івано-Франківську, у якому Прикарпаття-Благо в якості господарів сьогодні зустрічається із одеським Чорноморцем. Вічна слава тим героям, яких уже немає з нами. Ну і щирі слова подяки і неземний поклін тим представникам Сил оборони, які продовжують нас з вами захищати. Ну і давайте продовжимо розмову про справжнього героя України Віктора Вівчаренка, який зараз виконує перший символічний удар по м'ячу. Просимо його, звичайно ж, знаходити в собі сили, ну і продовжувати активне життя. Ну і щирі оплески, ось дійсно знак подяки Віктору Вівчаренку. По-перше, турнірна таблиця дарує нам інтригу в сьогоднішньому протистоянні. Із серпня 2023 року, власне, такі матчі він проводить, а ось і перший удар в сьогоднішньому матчі безпосередньо в площину воріт. Переглядає в цьому контексті, товариство, просимо тих з вас, хто ще цього не зробив. Давайте трохи згодом, тому що зараз атака від франківців. Хома пробиває і на самісінькій лінії таки виловлює цього м'яча. Аніак Босо. Аніак Босо, який надовго запам'ятає, вміє вкидати Герич. Власне, так він буде робити і цього разу. Висока передача, бореться там і Мозес за цей м'яч, ну але поки що не виграє його Стаднік, намагався обікрасти Владислава Герича, не вдалося йому це зробити. Удар по воротах, і ось таким чином рахунок відкрито, товариство. Відкрито рахунок, відзначається забитим м'ячем Владислав Кулач, ось такою класним ось таким ударом головою. Ну і, чесно кажучи, здавалось би, що навіть Кулачу не вдалося пробити, власне, так як він хотів на 13-й хвилині цього матчу. Не надто акцентованим, здавалось би, вийшов цей удар. Ну і Герич м'яча підхоплює поблизу там середньої лінії, продовжує він атаку своєї команди. Удар по воротах і вибачає зараз уже відверто. VBET першої ліги Романюк уже чотирма вдалими асистами, чотирма гольовими передачами відзначився в сезоні 2025-2026. Удар по воротах і ось так, здавалось би, дуже і легко і впевнено, але разом із тим доволі так тривожно. Провели між собою 36 матчів, ну і тут Перевага, звичайно ж, на боці одеситів. 19 перемог у команди із Південної Пальміри, 10 нічиїх та 9 виграшів якраз у команди із Івано-Франківська. Зараз класна навісна передача, удар по воротах, але удар, який, ну не те, щоб не виходить, удар, який блокується Когутом. Цюцюра пробивав. Єрмаков зараз неточну передачу віддав. Тим часом 33-я хвилина матчу, а ось і такий момент виникає у Райса. Він зараз якраз і виконує це підбирання, щоправда, потім одразу ж м'яч втрачає. Цюцюра, в нього є можливість для удару на Стадніка, віддає, Стаднік влучає в стійку. Ось це так шанс був у франківців. Мозес продовжує лежати в нас на газоні, але там його удар був заблокований Когутом. Висока передача, ну, Хачеріді вдало грає. Геник, підбирання за ним, Геник пробиває над поперечкою. І ще один супер шанс у Прикарпаття-Благо. Зараз на куражі діють підопічні Олега Рипана. Геник все зробив максимально правильно для Анякбосо. Це реально просто як, ну, якщо не подарунок, то ось така собі скидка в супермаркеті, причому досить і досить велика. Ну, а тут уже щось не поділили у нас гравці команд. Ну, не поділили вони м'яч. Там спочатку Швець так намагався не по-джентльменськи повести себе із суперником, але вся справа в тому, як повів себе суперник в цьому епізоді. Один із найактивніших гравців в складі одеського Чорноморця Герич зараз залишає межі футбольного поля, отримує він пряму червону картку. Нереалізований момент в Кулача, коли він міг подвоїти перевагу своєї команди, але пробив над воротами Андрія Бобенця. Зараз височезна передача, не надто вдало грає зараз Анякбосо! І м'яч після ось такого прикрого. Одеський Чорноморець зустрінеться із футбольним клубом Чернігів. Обидва поєдинки відбудуться. Можливо, побачимо ось таку силову навісну передачу. Туди майже безпосередньо у ворота і рахунок зрівняно. Прикра помилка від Анякбосо, яка дарує радість болівальникам Прикарпаття-Благо товариство. 1-1 і те, про що ми з вами говорили. Здавалось би, з нічого цей момент прийшов, ба більше, трохи була гра вже заспокоїлась. Чи принесе це результат для одеської команди в сьогоднішньому матчі? Завантаження туди в штрафний майданчик. Виходить із воріт Бобинець, вибиває цього м'яча. Порушення правил не було, підхоплює на правому фланзі коментаторські штампи. Навісна передача, удар по воротах від Андрія Хоми. Метрів з 5 він там пробивав. Виходить на футбольне поле. Вибиває Анякбосо. Ну і в цей момент Микита Богатир дає фінальний свисток. Завершено, друзі, у нас поєдинок в рамках 11-го туру VBET першої ліги. Івано-Франківське Прикарпаття-Благо в дуже бойовитому матчі грає в нічю із одеським Чорноморцем 1-1.
VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.